Новими експонатами поповнився музей мужніх. Цінні посилки прийшли від бійців та хорунжої служби 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Фонди поповнились речами російських завойовників, тубусами, формою, військовою зброєю та прапором 3-ї окремої штурмової бригади. Саме стяг є досить важливим експонатом, пояснюють працівники музею. Чимало вінничан стали на захист батьківщини саме під прапором 3-ї штурмової.
Виставка «України щит». Виставка почала діяти з жовтня 2022 року, і ми цією виставкою розповідаємо про події Революції Гідності та хід російсько-української війни. Наразі у нас представлено 180 меморіальних комплексів полеглих наших героїв, героїв-земляків, які віддали найцінніше, що має людина, це власне життя у боротьбі за волю, незалежність і суверенітет нашої України.